Сутність нещодавнього зниження цін на вітчизняні моделі ЗАЗ дуже влучно, як на нашу думку, описали словами «Ви хотіли, ми зробили». Жоден з майбутніх власників Віди, Форци, Ланоса чи Сенсу не буде проти заплатити до дев'яти тисяч шістдесяти гривень менше, купуючи автомобіль дві тисячі дванадцятого — тринадцятого років випуску.
Бренд ЗАЗ завжди був лояльним до свої, до свого клієнта, до свого покупця. Саме тому ми запропонували нові ціни на автомобілі а, нашого бренду, на моделі Sens та Lanos.
Приємно вражають масштаби заходу. Він охоплює всю дилерську мережу «АвтоЗАЗ-сервіс» і навіть ті моделі, яким ніколи не бракувало уваги, а саме Sens та Lanos.
Ціни на автомобілі Sens стартують з п'ятдесяти шести тисяч дев'ятсот гривень, на автомобілі Lanos всього-навсього з сімдесяти тисяч гривень. Знижки на ці автомобілі сягають семи тисяч гривень.
Зрозумілішою і не менш схвальною є оптимальна пропозиція на старші моделі Forza та Vida. Обидві моделі ставали переможницями в конкурсі «Автомобіль року» в дванадцятому та тринадцятому роках відповідно. «АвтоЗАЗ-сервіс» цілком задоволений тим, наскільки жваво почали розкуповувати флагманську модель Vida після введення нових цін. Нагадаємо, що Vida продається в кузовах седан та хетчбек з механічною чи автоматичною коробками передач і вельми пристойним списком обладнання, а саме з кондиціонером, подушкою безпеки водія, центральним замком, передніми електричними склопідіймачами, дзеркалами з електричним регулюванням та підігрівом, легкосплавними дисками та іммобілайзером.
Наш флагман, модель ЗАЗ Vida, вона тепер суттєво дешевша. Ціни стартують від вісімдесяти двох тисяч гривень. Більш ніж шістсот українських сімей стали власниками цього автомобіля. Завдяки саме цим пропозиціям автомобіль ЗАЗ Vida за результатами реєстрації у березні місяці автомобіль посів п'яте місце серед всіх автовиробників та автомоделей.
Щодо моделі Forza, вона укомплектована не гірше. Зокрема, в ній передбачена ще й подушка безпеки для переднього пасажира, задні парктроніки, системи А Б С та І Б Д. Дуже вагомим аргументом є і сучасніша зовнішність Форци, яка помітно відрізняється від дизайну молодших та старших моделей. Нарешті, гарантійні зобов'язання нині тривають впродовж трьох років або ста тисяч кілометрів пробігу, а міжсервісний інтервал збільшився до п'ятнадцяти тисяч кілометрів. Таким чином, здешевлення найдоступніших в своєму класі моделей безсумнівно збільшує шанси усіх зацікавлених громадян України на перетворення з пішоходів на водіїв.